Знову ж таки, всім привіт. Ось є отаке от у мене електронне навантаження. Ви там уже що хочете, те перекладайте. Пробачте, камеру протру. Привіт. Всім. Так. Ага. О, все, нормально. Отаке. В общем, просто хотілося зробити огляд. Я не пам'ятаю, чи я вже робив на нього огляд, як користуватися, чи ні. Ну, то таке. Можете, звісно, китайську інструкцію, та котра о, якраз таки по цьому ку ар коду дана, подивитися. Але, ну, не знаю, ну захотілося мені все ж таки показати, як воно працює. Так. Ще на столі я підключу. Ще ще минуле відео валяється. Такий от інтерфейс. Пищалку раджу заліпить, то вона дуже гучна і постійно пищить. Приїхало, не знаю, як користуватися. Подивись ту інструкцію, будь ласка. Дивіться. Установить параметри ток, напруга, там, час тестування. Кнопка Set два рази. Все, це напруга. Зараз у мене стоїть десять вольт, ну ось її можна в десятих вольта міняти. І все. Ток. Ну, це вже в сотих від ампера. Час теж можна виставити. Все. Якщо, дивіться, от, показники якісь є, я його виключив. Включив. Тобто тут, як ото кажуть, що енергонезависима пам'ять. Щоб скинути оце все діло, переходимо в меню. Тобто кнопку Set утримуємо. Показало таке, якраз меню пише. Зверху всі перші дві строчки. Це у нас калібровка, напруга ток. Дальше обмеження, тобто сто п'ятдесят вольт, двадцять ампер і сто п'ятдесят ватт. Я не знаю, чи так установлено, тому що тут навантаження саме максимум десять ампер можна. Дивіться, кнопка Clean, кнопку Set.
Тепер на нього сетом не нажимаєте, просто плюсик. Пише все окей. Все. Оцей окей нікуди не уберете. Ще раз set, exit і плюсик. Все, все очистилось. Ну, сейчас. Бачите, кнопка on-off. нуль вольт поставив. Чисто аби було як показати. Крайні, все. Ток плюс, ток мінус. Всередині вольти плюс, вольти мінус. Отак от. Цією нагрузкою вже зараз покажу. До речі, ці не тестував. Ось о, всі тестовані. І тут, до речі, теж. Я його вже. Ладно, відкрию. дванадцять акумуляторів. Кожен тестувався окремо. Ну, ви можете зрозуміти, скільки це в мене часу зайняло. Ось я теж тестувався. Оці усі. Ні, цей ні, оцей ще. Так. <laughs> Тут уже ще попробую перерахувати. Отут лише вихідна ємність тестувалася. Ще якийсь оригінальний повербанк від Xiaomi був, то його теж те- тестував. Я щас покажу, який він там. Портфель син, щось якийсь. Data Art. Хоча акум всередині на п'ять ампер годин стоїть. Ну, таке. Тест самої нагрузки. А, ось ще один претендент валяється. Все. Знаєш, ще яка ємність осталась. Я його нагрузив на один ампер. Хоча він мог би тримати це нуль п'ять С від ємкості. Якраз нормально. Нагрузку я саму вже, так сказати, на точність тестував. Тому що, ну, нагрузка от один ампер на акумуляторі там, оцьому ж білому, трималася рівно годину. Ну, так що можна брати. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Я ж подякую.